Дякуємо Національній раді військовослужбовців та ветеранів та компанії «Карлсберг» за надання візочків міській лікарні № 9 міста Запоріжжя.
Ми запропонували проголосувати наших вболівальників за кращого гравця Лева матчу. Ці голоси ми трансформували в гроші, і на ці гроші ми задонатили на покупку таких візків для наших поранених бійців. Ці візки передані до 9-ї лікарні міста Запоріжжя. З цією лікарнею нас пов'язує також допомога гуманітарною водою, і ми постійно з ними в контакті. Все буде Україна, ми переможемо.